Ну, це, думаю, погано. Дійсно, треба нас захищати. Ну, я думаю, щось, може, друге буде. У нас гарні є ракети, хлопці не сплять, роблять все можливе.
Крім того, як ходити в укриття в кожну тривогу, як ми можемо ще себе захистити?
Неприємні новини, зовсім неприємні. В нас невеликий запас, я думаю, що лишився, але це ненадовго. Треба шукати альтернативу. Два варіанти: або самим виробляти, або договарюватися з Трампом. Без них ми все рівно, ми, вони нам все місто порушать. Ви пам'ятаєте останню наліт, вже сказується дефіцит, а в дальнішому буде взагалі страх.
Я думаю, що все буде гаразд. Заяви, заяви Трампа тільки. Треба виробляти свою зброю. Але ж я думаю, що буде, Київ не, не, не оставлять наодинці.
Будут помогать, ну, другие. Вот это Німеччина сказала.
Але я думаю, що в нас є відповідальні в державі люди за це. Якщо ми люди їх обрали, то треба вміти людям довіряти.